Добрий день, шановне товариство! 25 січня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, задаємо питання, ставимо вподобайки. Не планував сьогодні зняти відео, займався зовсім другими справами, але вийшов в садок, як ж без того, і побачив дещо таке, що вирішив його зняти, показати вам і самому потрошки виправити ситуацію. І от що я бачу на молоденькій абрикосі. Брати наші менші допомагають нам, садоводам. Зайчики працюють. І це не поодинокий випадок. До цієї пори не було нічого. Зима безсніжна, не морозна. А вони, незважаючи ні на що, захотіли поласувати плодовими деревами. От яблунька також. Кора знята. Яблунька минулорічної посадки. Що ми бачимо? Те саме. Добре, що не вкільцьоване ще. Будемо бачити. Отака шкода від наших зайчиків. І от попробую я картоном обгорнути стовбурці і прив'язати. Якщо хтось знає якісь інші методи захисту, пишіть. І незважаючи на те, що ділянка знаходиться всередині села, звідти вулиця будинки, звідти вулиця будинки, з усіх сторін будинки, а зайці ходять. Ну нічого, будемо боротися якось. Всім нам мирного неба, міцного здоров'я, до побачення.